Привіт, друзі! Ви на каналі Tata Creates. І зовсім спонтанне відео. Вирішується доля ось цього м'ягусика, на прикладі якого я поділилась з вами, як з'єднати красиво закриті плечові скоси передньої частини полотна та задньої. Цей виріб приніс мені неймовірну кількість нових технічних знань та вмінь, так як тут новий спосіб, перше, це яким я поділилась плечові скоси, з'єднання їх передньої та задньої частини. Новий неймовірний підріз. Пізніше обов'язково поділюсь з вами. І нове оформлення, синхронне продовження V-подібного вирізу попереду і його продовження позаду. Ось таке гарнюче оформлення. Мені дуже і дуже хотілося це зробити. Красиве і з внутрішньої сторони охайне, і також задньої частини. І що я вам скажу? Чому вирішується доля цього виробу? Тому що я хотіла його, я ледь не розпустила, я не знаю, що його вберегло. Після того, як я зв'язала так от передню та задню частинку, просто скріпила, а ні, я вже закрила, з'єднала одну частину плеча, а другу просто закріпила своїми любими прищепочками, якими я ділилася вже з вами, моїми виручайками, помагайками. Я набрала петлі на рукав і вив'язала все чітко. Вирахувала щільність продовження, ось таку ж саму, як і самого полотна. Все так, як треба. Вив'язала поворотними рядочками голівку рукавчика, щоб це все було красиво та зручно. Пров'язала якусь його частину і, звісно ж, приміряла. І ви думаєте, що? Мого засмучення не було краю. Чому? Тому що цей рукав здався мені за вузьким. От він дійсно нормальний. Перепрошую, я знімаю однією рукою і біжу за ним, не знаю, як вам його розтягти, розрівняти. Він дійсно гарний, охайний і нормальний. Але він мені завузький. От для цієї моделі, яку я так неймовірно кожен момент, кожен моментик продумувала, все вив'язувала, от прям все-все тут нове. Я ще жодному виробі не використовувала ці три техніки, які з'явились в мене в цьому виробі. І ось так засмутив мене цей рукав. Я тут же хотіла розпустити виріб, чесно вам скажу. Навіть хотіла просто ножицями відрізати ось це все закриття, або навіть отак відрізати, чесно скажу, попереду. І далі, що лишиться, щоб бодай трішки зберегти цієї м'ягуськи, цієї пряжі.
Потім, не знаю, що мене вберегло, чи, можливо, вимкнення світла, чи хтось мене відволік, зателефонував. Я просто не підходила до нього. Мабуть, щось вберегло не порізати цей виріб, в який дійсно вкладена душа. І потім я подумала пізніше, окей, ранок вечора мудріший. Проте на наступний день в мене були справи, і далі ще якось так складалось, що я, мабуть, забороняла собі підходити до нього, чомусь таки давала йому шанс. Ось. І десь так тяглось тиждень з копійками. Потім, нарешті, в мене з'явився час, я знімаю для вас майстер-клас, як красиво от моїм методом з'єднати частинку передню з задньою, вже з закритими петлями. Тож, ось на цьому плечі, і мені тут лишається закрити зовсім трішечки, як ви бачите. Ось зовсім трішечки, на чому я закінчила, да? І я продовжую, думаю, ну треба ж закінчити. А потім кажу собі, а навіщо я буду продовжувати це закриття плечей, якщо я маю порізати, взагалі цей виріб, цього виробу не буде. Потім я спиняюсь, відкладаю це в сторону і думаю, окей, ну гляну я ще раз на тебе. Дивлюсь, як все рівненько я в'язала, полотно, як завжди, от воно однакові петельки, однакова щільність, все, навіть з цією пряжею, яка в деяких місцях має потовщення, пушок нерівномірний і так далі і тому подібне. Тож, я приймаю рішення спробувати. Ось що спробувати. Я хочу добрати в ширину рукава ще хоч би 2 см. Тож я починаю, як ви думаєте, що? Розпускати. Я розпустила тут вже 8 рядочків. Так, і думаю, можливо, що я ще пару рядочків також розпущу. Тому що я хочу мати виріб, бачити його таким, як я його уявляла. І все-таки вважати, що я не дарма страждала над кожним моментом, над кожною деталлю, от якими я обов'язково також поділюсь з вами, і я хочу, щоб виріб був дійсно зручним та красивим. І ви скажете, тато, і що ж ти будеш з цим робити? Так, друзі, поки що я не знаю, що я буду з цим робити. Ось. Але маю надію, що я також придумаю, як зімітувати або голкою, або крючком, неважливо. Ось продовження, як зазвичай, так, оцього краю, по якому ми маємо підняти, набрати нові петельки для нашого рукава.
Зімітувати ось такий красивий край. Маю надію, що я щось придумаю. І я думаю, окей, ну подивлюся на тебе. Ну, все ж тіло виробу зв'язане, і мені лишились всього лиш рукава. Ну невже я нічого не придумаю? Ну як так може бути? Тож, друзі, буду я щось з цим думати, пробувати. Можливо, дійсно, ця історія додасть мені ще більше, якими я зможу з вами поділитися. Ось, обов'язково, не знаю ще, насправді зовсім не знаю, що буде з цією частинкою, що в мене вийде в цьому випадку, проте я буду обов'язково пробувати. У мене тут зовсім вже мало лишилось місця, так як з цього моменту я починала формувати, вив'язувати новий спосіб підрізів, таким, як я його спроектувала, задумала від самого початку. Ось, в мене тут є ще невеличкий зазор. І, ну, будемо бачити. Якщо не придумаю, поділюсь з вами, а якщо придумаю, то також поділюсь з вами. Тож, тримайте за мене кулачки, і, можливо, комусь згодиться ось такий мій досвід, і раптом ви захочете більш ширший рукав, ви не розпустите відразу виріб, дасте йому трішки полежати, дасте собі шанс подумати над цим. Ось, і, можливо, щось з цього вийде, і навіть не має вийти, друзі, не просто щось. А ми маємо добиватись такого результату, щоб цей виріб був неймовірним, щоб він вам подобався, щоб вам було не соромно за нього, щоб він вам був дуже зручним, і ви отримували купу компліментів навіть так. Ось ми маємо зробити все, щоб річ була красивою та зручною. Якщо вона такою не є, принаймні я не можу її лишати в такому стані. Я або її розпущу, так як було в мене колись з кардиганом, або я декілька разів половину можу розпустити виробу, можу 2/3 розпустити виробу. От, або взагалі цього вироба не буде. Тож, я вважаю, що ми маємо таки вдосконалюватись і пробувати все, щоб цей виріб був, а нехай буде, ніхто не помітить, чи ще якось. Ні. Все-таки ми маємо довести його до того стану, який буде приносити нам задоволення. Тож, дякую, що ви вислухали от таку історію. Не знаю, чи сумну, чи, можливо, вона буде ще більш повчальною і додасть мені більше технічних знань. Ось як цей виріб вже мені дав дуже і дуже багато, так як я його і всі свої, якими ділилась з вами, розробляю з нуля. Я весь час мрію спробувати зв'язати хоч щось за майстер-класом, та ну, ніяк не складається. Я навіть купила про те, що не відкрила і не прочитала жоден, і не розбиралась. Тож якось ось так складається. І маю надію, що ми з вами скоро зустрінемось і дізнаємось, що буде з цим виробом. Чесно, я ще сама не знаю, що буде далі. Тож, з вами була Тата і маю надію до зустрічі.